Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Вітаємо всіх військовослужбовців України. З професійним святом вас, Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Ви наші захисники, опора держави. Сьогодні ми підготували для вас патріотичний відеоурок. Режим Путіна тривалий час готувався напасти на Україну. Проте ЗСУ, як і всі сили оборони, дають гідну відсіч одній з найбільших армій світу. У чому сила української армії? Що допомогло Збройним силам стати новою військовою потугою? Перше – це 8 років бойового досвіду. Війна на сході України перетворила ЗСУ на загартоване боями військо. Оновлення офіцерського корпусу. Гендерна рівність. Вже маємо першу українку генерала ЗСУ Тетяну Остащенко. Децентралізація командування дозволила утримувати оборону. Інститут сержантів. Нова айдентика. Військо має виглядати як національна армія, що продовжує кращі військові традиції свого народу. Сили спеціальних операцій. До складу цих ССО входять частини спецпризначення і підрозділи інформаційно-психологічних операцій. Зброя перемоги. Світові демократії об'єдналися, щоб підтримати нашу країну. Волонтерська підтримка, самоорганізація громадськості для збору коштів і доставка необхідних речей. З 2014 року волонтерський рух працює на ЗСУ. Народна війна. Українці ведуть справедливу визвольну війну, адже ворог хоче знищити саму назву нашої країни. Захисники України воюють мотивовано. За свої домівки та рідних усе це зробило армію по-справжньому народною. У День Збройних сил України не забудьте привітати військовослужбовців красивими словами. Вони боронять нашу державу.